Доброго дня. Дуже дякую за можливість бути присутній на даній дискусії. Ну, почну трошки з минулого. Взяти дев'яності двохтисячні роки, місто Ладижин, основні підприємства це був завод ферментних препаратів і Ладижинська ТЕС. І ще декілька більш менш таких підприємств, які працювали. Пізніше завод ферментних препаратів майже перестав існувати, тільки залишилась Ладижинська ТЕС. Місто почало бути залежним від одного підприємства великого. Це надходження в бюджет, це водопостачання та теплопостачання. От. І дивлячись зараз на м, такі самі монопрофільні міста, які є, в яких є такі самі ТЕС, які працюють і все таке інше, то е, Ладижину дуже повезло, тому що е, в Ладижин приїхав дуже потужний інвестор, це е, компанія М Х П. І буквально, якщо дивлячись там десять років, чуть більше, дивлячись на розвиток компанії М Х П, е, вона розвивається і разом розвиває нашу громаду. Це, перш за все, сплата податків в місцевий бюджет. Якщо я не помиляюсь, це за останні три роки десь приблизно шістсот мільйонів гривень. Це дуже велика підтримка нашого міста, наших громадян, це соціальні проекти, це дуже багато різних проєктів по підтримці лікарні, шкіл, всього іншого, що будується в місті, що планується в місті. Що хочу сказати от, загально по проєктів. Навіть під час війни ми підтримуємо малий бізнес. Хочу даже далі додати зразу, що при потужному інвестору почав розвиватися малий бізнес. Вже другий рік підряд ми разом з фондом М Х П громаді впроваджуємо такий проєкт, як підтримка малого бізнесу. Це безповоротня фінансова допомога в розмірі двісті тисяч малим підприємцям, які подають свої проекти, вони реалізовують ці проекти, вони створюють робочі місця і працюють також у нас в місті і сплачують такі самі податки. Так само я от сказав, що ми були залежні від водопостачання і від теплопостачання. Ну, ми всі знаємо ті події, які були минулою зимою. Певне місто на певний час залишилось без тепла. Ми почали будувати котельні, альтернативне джерела опалення для нашого міста.
А скільки їх е, заплановано в місті?
Котельень побудовано вже чотири. Тут також долучилась компанія М Х П, вона <clears throat> надала безкоштовно нам модульну газову котельню в один із мікрорайонів міста. І також ці котельні не були можливі побудовані, за, якщо в нас не було б е, коштів з надходження м, податків. Тобто саме головне, е, що от ми бачимо як громада, це підтримка, підтримка бізнесу, е, підтримка потужних інвесторів. В своєму ракурсі яка? Це будівництво будинків для проживання містян, для проживання В П О. Ми зараз дуже працюємо плідно з фондами, які готові приїхати до нас і побудувати декілька будинків для проживання В П О. А В П О – це робочі місця, це ті люди, які можуть проживати далі в нас в місті. Ми ж розуміємо, знаємо, що деяким, деяким нашим громадянам України вже нема куди повертатися, і м, ми хочемо їх, щоб вони, ми хочемо, щоб вони залишились у нас в місті і проживали. Е, Це всебічна підтримка бізнесу для їхнього розвитку, це е, запрошення інших інвесторів, е, надання їх можливості е, для того, щоб вони оселилися у нас в місті і сплачували нам податки, а ми за ці податки могли розвиватися, підтримувати військових, е, будуватися і все таке інше.